Мій шлях з орхідеями почався зі смітника, на якому п'ять років тому я знайшла орхідею. Тоді я тільки починала займатися рослинами і вести TikTok. Орхідеї мені ніколи не подобались, я не знала, що з нею робити, але на смітнику залишити теж не могла. Ви думаєте, зараз я покажу вау-результат, як вона змінилась за п'ять років, але ні, я її вбила. Так само, як і більшість людей вбиває свої перші орхідеї. Посадила у неякісний субстрат, поливала на око і не розуміла, чого вона від мене хоче. На щастя або на жаль, я на цьому не зупинилась. Далі була друга орхідея, яку я знову намагалася врятувати. Я вже не пам'ятаю, чи хтось її віддавав безкоштовно, чи я знайшла її на смітнику. На диво вона вижила, і зараз їй вже близько п'яти років. Так вона виглядає. А потім доля вирішила усе сама, одним дописом: віддам купу орхідей. Навіть не підозрюючи, що буде далі, ми з мамою погодились на цю авантюру. І практично не маючи досвіду, почали їх рятувати як могли. А далі все як в тумані. Ми забирали орхідеї у різних станах, зі шкідниками, з пошкодженими точками росту, обморожені, пересушені. Саме так я дізналась, як доглядати за орхідеями, через експерименти і помилки. Зараз їх вже сорок, і майже всі були врятовані. А я, набравшись досвіду, запускаю свій курс по догляду за орхідеями. Вам не обов'язково вбивати свою першу, бо я розповім вам абсолютно все, що знаю про орхідеї у сорока п'яти відеоуроках, які нарешті навчать вас правильно за ними доглядати. Запуск п'ятнадцятого грудня у понеділок, посилання буде у шапці профілю. Не пропустіть, бо лише у перший день продажів ціна буде менше, ніж одна орхідея. А інформація, яку ви отримаєте, допоможе врятувати вам не одну рослину.